Всім привіт! Сьогодні продовжимо нашу історію про боротьбу з дешевими китайськими шурупами для монтажу гіпсокартону в металопрофіль. І е, е, сьогодні е, ми придбали е, чергову партію шурупів, і серед них е, ми взяли от такі трошки дорожчі попробувати е, для е, монтажу гіпсокартону на металопрофіль товщини нуль п'ятдесят п'ять міліметрів. Тому що ми раніше використовували отакі шурупи, потім ми перейшли на дешеві китайські. В принципі, вони непогано крутились в товстий профіль. Ми їх використали десь біля п'яти тисяч. І після того, коли вони у нас закінчились, ми попробували отакі X-Tech чи X-Tech, чи X-Tech, е, е, ніби польські, все рівно те ж саме китайські, але вони чомусь тугіше отаким шурупокрутом е, закручуються в товстий профіль. Не знаю чому, чи вони менш гартовані і скоріше з'їдається оцей е, гострий кінчик. Ну, відчутно зразу після отаких китайських, оці середній діапазон, ну, от бачите, ціновий діапазон ми тут приблизно прописали, це на сьогоднішній день. Е, самі дешевші це оці китайські на вагу. Ну, колись вони коштували вісімдесят шість гривень, вісімдесят гривень за кілограм. Е, зараз е, шістдесят дев'ять гривень за тисячу штук. Вони продають от таких білих коробочках, без, без ніякої маркировки, без нічого. Е, ці китайські шурупи, чи польсько-китайські, ну, принаймні так мені сказали, сімдесят дев'ять гривень за тисячу. І оці типу польські, от, як вже точно кажуть, що це польські, да, е, е, от штрих-код там навіть є, кому буде цікаво собі поставити на паузу, можете почитати. Е, сто п'ять гривень за тисячу штук. Ну, ціна відчутна, е, різниця, вірніше, в ціні. Ну, зараз ми перевіримо їх, е, ну, подивимось на, по-перше, наскільки вони відрізняються, ну, по зовнішньому вигляду. Так, зараз це беремо, е, поставимо їх так, напевно, що по зростанню, по ціновому. Так, це в нас шуруп. Зараз ми краще на білому фоні. Так, це в нас шуруп Ми ж ми нічого там і не побачимо так дуже. Середній ціновий діапазон. Це у нас ніби цей китайський дешевший. І це в нас шуруп дорожчий польський. Ну от бачимо по ці, ціновий діапазон. Це самий дешевший, це йде середній. Тоже ніби не пише, не пише, чий виробник, але казали ніби, ніби польський. Не знаю, чий він там. Коротше, теж китайський, але ціновий діапазон такий. Так, і оце самий дорожчий польський ніби. Так, дивимось на кінчики їхні. Так, зараз поставимо в тій же послідовності. Ну, бачимо зразу, що оці китайські, вони мають трошки тупіший кінчик. Е, оці китайські мають значно гостріший кінчик, і він в товстому профілі, напевно, що заламується, тугіше крутиться. Ну і це ми бачимо оці польські. Завиточок такий. Так, ну сьогодні ми е, е, попробуємо спочатку подивитись, наскільки там багато стружки. Так, кидаємо сюди. Значить, це в нас є по тисячі штук. Що тут, що тут, що тут. Зараз ми подивимося, скільки в нас стружки. Починаємо з самих дорожчих. Висипаємо тисячу штук польських. Ну, бачимо, що тут у нас все навіть щось промаслене. Тоже, що вони не є зовсім такі. Зараз ми їх отак перемішаємо. Попробуємо спочатку, беремо чисту, ну майже без стружки, там трошечки є. Бачимо, що стружки він не набрав зовсім. Ну, зразу відчувається такий запах мастила. Тобто мастила вони не, по, не пошкодували. Так. Зараз ми це все акуратно позбираємо. Подивимось, що в нас за сміття є польське. Так. Так. Це все ми акуратненько позгортаємо.
Залишаємо так. Це в нас оці шурупчики, так? Ми їх залишаємо отут. Це сміття. Так. Далі. Далі в нас ідуть оці шурупи. Китайські. Не знаю, ну принаймні нам сказали так, що ніби польські, але це ті ж самі китайські. Напевно, що, не знаю, дивимось, тисячу штук. Викидаємо. Трошки вони відрізняються. Запах в них мастила менший. Ну, хоча бачимо, коробочка так само ніби там змащена. Тобто технологічно мастило використовуємо. Так, пробуємо. Так. Ну, бачимо, щось там трошечки знайшло десь. От. Ну, це таке. Це, це досить відносно, але зараз пробуємо. Так. Зараз перебираємо, трошки перемішуємо. Імітуємо трошки перемішування шурупів в підсумку. Наскільки залишається в нас стружки і сміття від цих. Так. Я думаю, що достатньо. Так. Скидаємо їх сюди. Так, ну як бачимо, що якісь такі маленькі кульки, так. Дивимось, що в нас тут. Так, і тепер беремо самі дешевші шурупи китайські. Так, шурупокрут поки що нема вже місця. Так, поставимо сюди, щоб він нам не впав. Так, і це в нас самі дешевші шурупи китайські. Беремо тисячу штук. Як бачимо, вони всі практично сухенькі. От трошки ми зімітували і так. Все, і збираємо їх назад.
Так, ну як бачимо, що стружки тут в нас набагато більше. Це, бачите, ми тільки трошки по... Так. Ну і тепер дивимось, що в нас в результаті вийшло. Зараз секундочку, бо тут ми вже... Так, ну не знаю, чим це зумовлено, чи технологічно це з чимось зумовлено, чи це зумовлено якістю матеріалу, чи це зумов... з якого виготовляють ці шурупи, чи якістю транспортування, то що ці розважні, там, ці вже в коробочках ідуть. Але бачимо однозначно, китайські шурупи дешеві, стружки дуже багато. Оце ще не все, що відділилося, багато стружки ще є отам всередині, яка потім налипає безпосередньо на біту. От, в них стружки багато. Оці, незрозуміло, які теж польсько-китайські, але в упаковках, чи китайські взагалі, не знаю, чий це виробник. В них стружка така цікава. Зараз я буду старатись показати ближче. Значить, бачимо, оце китайська стружка, чисто китайські такі рідні. От ми бачимо, що вона от така, ну явна стружка, такі стружечки. Так, це в нас, оп-оп-оп, це в нас X-Tech. Не знаю, що це таке, якісь кулечки. Бачимо багато кульок. Зараз ми перевіримо, чи це шлак, чи це щось магнітиться. Так. І бачимо оці брендові, цей Кьольнер, чи як вони називаються. Значить, тут що в нас є? Сміття в нас є п'ять чи шість залишків від шурупа. І стружку, от бачите, скільки її тут є. Її можна просто порахувати практично на пальцях. Ну, не, не скажу рук, але рук і ніг. Бачите, наскільки чисті от брендові шурупи. Різниця між шурупами навіть по стружці. Так, і зараз ми візьмемо, ну я не буду брати магніт, я візьму просто от реально, до чого в нас магнітиться. Це в нас магнітиться до такої біти, значить пробуємо. Ну, спочатку попробуємо цю, ці кульки. Бачимо, вони всі практично магнітяться. Не знаю що, але це от такі в нас кульки. Якось би показати на білому фоні.
От так, ми бачимо, що це от такі магнітні кулечки, не знаю, що металеві шарики такі. Не знаю, як вони там, в результаті якого технічного процесу вони з'являються. Але факт того, що в упаковці от вони є. Це практично всі кульки, які були, от вся стружка, яка була в, в тисячі штук шурупів. Так, це були X-Tech. Забираємо ми всі ті кульочки сюди. Ну, вони всі розкочуються. Все, бачите, от всі, всі покотилися. Не знаю, що за кульки. Отак. Ну, як бачимо, все рівно всі ми забрати не можемо. Тих п'ять чи шість кульок, вони у нас лишаються тут на кінчику, і наш шуруп практично ідеально сидить на біті. Так, тепер беремо оці дорожчі брендові. Так, що в нас є? Так само це все металева стружка. Ну, оці явно, оці кусочки, вони без проблем знімаються. Це їх там і було їх п'ять штучок. Буквально. Так, це ми їх від... заберемо, позбираємо лише всю стружку, яка була. Ну, бачимо, оце ця стружка, що була в тисячі штук дорожчих шурупів. Так, це ми зразу викидаємо. От. Ну, це явна така стружка. Її досить мало. Оце все, що ми назбирали з тисячі штук от за цей час. Так. Так само ми її збираємо таким чином. І вони у нас сідають. Ну, сидять вони на бітах дуже ідеально. Вони глибше, по-перше, мають глибшу посадку, більшу шляпку, і на, на біті вони сидять практично без люфту. От так. Ну і тепер вертаємось до наших китайських дешевих. Ви бачите, скільки тої стружки. Зараз ми її всю позбираємо, я не знаю, чи вдасться. О! І це ми бачимо китайські наші шурупи. Це скільки стружки, ну тут ще якась. Це. От. І на білому фоні ми бачимо, скільки, яка в нас квіточка китайських, китайської стружки з дешевих китайських шурупів. От така ситуація. Так що, ну, знімаємо ми її так само. От залишки в нас залишаються отут на кінчику, на сточеному, то що ми чуть-чуть тих пів міліметра зняли, і шурупи сидять. Ну, вони трошечки рухаються, бачите, на наших бітах. Ну, біту можна ще підібрати, ця біта вже теж трошки така користована, але ми бачимо, що розброс по якості, оцей шуруп мало сідає, інший шуруп сідає глибше, так як польський, цей взагалі рухається більше. Тобто по якості Розброс конкретний. Так, оце ми зробили такий просто невеличкий огляд сьогодні шурупів. Бачимо різницю. Це по наявності стружки і відходів в упаковці тисячі штук. Е, так, е, на сьогодні, напевно, що з шурупами буде все. Е, всім, кому було цікаво, е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому щось не сподобалось, ставте дизлайки, їх обґрунтовуйте. І всім удачі, і всім дякую за увагу.